Маємо важливу інформацію від секретаря Ради нацбезпеки та оборони України Олексія Данілова. Він вважає, що у росіян лишилося запасів ракет на три-чотири атаки, але після цього у них будуть вичерпані усі запаси, що неприпустимо для військових. Ну, взагалі для військових неприпустимо ось так програвати великі битви на території іншої країни, яку ви там хотіли за три дні завоювати, але це вже зовсім інше. Однак ці три-чотири атаки можуть бути достатньо небезпечними, перш за все для нашої енергосистеми, яка і так має збитки. Я нагадаю, що прем'єр України Денис Шмигаль раніше заявляв про те, що сорок відсотків інфраструктури мають пошкодження і деякі з них є незворотніми. Тобто незабаром ці об'єкти навіть не будуть ремонтувати, тому що немає що ремонтувати. Ну, три-чотири атаки – це серйозно. Тут залишається нам одне – уповати на нашу протиповітряну оборону, ем, користатися сигналами повітряної тривоги, тобто спускатися в укриття, ну і вірити в краще, бо, в принципі, більше ми нічого не можемо в цій ситуації зробити.
Ти говориш про укриття, Софійка. Ми прекрасно знаємо, що у нас все в Україні сплановано, все зроблено, укриття є ледь не біля кожного будинку. Повертаючись знову до теми Білгорода, щоб ти розуміла, вчора були е, прильоти в Білгород. Найцікавіше, що по місту розвішані вивіски, що укриття не працюють. Тобто вони закликають, і сирена тривога є по Білгороду, але укриття нема. Укриття не працює, так повсюди і пишуть.
Ну, це Росія, типу, а що ми від них очікували, що вони там укриття пороблять і нормально туди бігати будуть, та вони ракету не можуть нормально запустити. Вона вилітає з Білгорода і на Білгород вертається. На наше з вами щастя. Звісно, ми тільки радіємо, коли так трапляється і та ракета не летить в українські міста і села.